Вітаю, на календарі чотирнадцяте серпня і телеканал «Еспресо Біла Церква» розпочинає новий інформаційний тиждень. Мене звати Ярослав Гопаца. Перед тим, як перейдемо до головних новин міста, спершу нагадаю про наші сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. А в Ютубі тисніть на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про вихід наших програм. Поріг вічності переступив ще один наш земляк. п'ятдесятиоднорічний солдат Руслан Губрій був оператором третього зенітного ракетного взводу. Призваний на військову службу по мобілізації у перший день повномасштабної війни. Загинув чоловік десятого серпня у районі селища Оріхів Запорізької області внаслідок артилерійського удару. Осколкове поранення в шию обірвало життя воїна. Попрощатися з Русланом прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали героя у Спасо-Преображенському соборі. Поховали на кладовищі Сухий Яр. У нього залишилися дружина та троє дітей.
Він був, як на мене, то він був єдиною людиною, на яку я хотів бути схожим. Він був дуже розумним, виваженим, спокійним, дуже мудрим.
На Білоцерківщині потонув тридцятидворічний чоловік. Про це повідомила поліція області. Відомо, що на березі ставка в селі Острійки із товаришами відпочивав житель Черкащини, який згодом пішов у воду та не повернувся. Друзі дістали потопельника із водойми, але реанімувати його, на жаль, не вдалося. У селі Блощинці на перехресті зіткнулися дві автівки – ВАЗ та Ауді. За інформацією поліції Київщини, п'ятдесятисемирічну дружину водія машини ВАЗ із забоями ушпиталили до Білоцерківської лікарні. Кермувальники ж обох авто не постраждали. Обламали дерева, понівечили дорогу та встановили МАФ. На вулиці Героїв Крут, що на масиві Незалежності, розмістили кіоск без дозвільних документів. За словами місцевих мешканців, раніше на цьому місці стояла наливайка, але торік її демонтували. Натомість довго ця місцевість пустою не пробула. Вже цими вихідними вантажівка завезла ідентичний магазин. Білоцерківці обурилися таким діям, адже поруч розміщені дитячі майданчики та школа номер двадцять. До того ж, під час встановлення мафу водій вантажівки не мав дозвільних документів та водійських прав відповідної категорії, а також знахабніло курсував між будинками зеленими зонами. Люди одразу викликали на місце інциденту поліцію. Як повідомила речниця правоохоронців Оксана Барковська, на керманича склали адмінпротоколи, а законність встановлення перевіряють.
Власники не пішли на контакт з мешканцями, не пояснили всю інформ... не надали всю потрібну інформацію щодо цієї будівлі, хоч мешканці задавали питання, що тут буде. Звучали різні версії, тому небайдужі мешканці дуже хвилюються, що знов повториться та історія, яка була раніше з попереднім мафом. І хочемо дізнатися, чи дійсно це буде продуктовий магазин, хоч ми не бачимо в цьому такої необхідності, тому що у нас в радіусі ось поруч десять метрів продуктовий один магазин, метрів сто також інший продуктовий магазин з побутовою хімією, внизу там двісті метрів. І також у нас тут поруч є школа. Якщо вони думають влаштувати тут з розпитними напоями, це по закону заборонено.
Будівництво нового об'єкта в історичному місті поблизу школи мистецтв номер один, що у парку культури імені Шевченка, зводять комплекс відпочинку з дозвіллям для молоді. Як зазначається на паспорті об'єкта, на майже п'яти з половиною тисячах квадратних метрів зведуть чотириповерхову будівлю. За словами забудовника, усі дозвільні документи вони мають і про наміри міська влада знає. Комплекс з паркінгом налічуватиме тридцять шість апартаментів. Завершити будівництво планують орієнтовно за півтора року. Нагадаю, раніше на цьому місці розташовувався будинок дворянського зібрання Браницьких, який належав до ансамблю Зимового палацу. Втім, на початку двохтисячних невідомі його спалили.
Відповідно до договору оренди була надана земельна ділянка для з цільовим призначенням для цієї забудови. Він планувався давно. Ми е, проекту, ну, розробляли передпроектні пропозиції декілька разів, переробляли. Е, взагалі вийшли на цю концепцію, бо вона, е, ми пройшли містобудівну раду, архітектурну містобудівну раду, де нам рекомендували наші пропозиції переробити, щоб він відповідав, ну, взагалі оцьому виду, який співвідноситься з історичною забудовою, з будинком, який знаходиться рядом, музикальна школа. Дивіться, це багатофункціональний комплекс, він може включати багато які функції, тому я і кажу, що він буде включати торгові, розважальні, кафе, центр дозвілля для молоді. Що це буде, ну, поки що, ну, ми не можемо сказати. От. А взагалі наповнення буде по разі потреб.
Тим часом наш телеканал продовжує слідкувати за подіями навколо приватизації московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. У попередніх сюжетах ми розповідали, як напередодні повномасштабного вторгнення держреєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська оформила відповідні документи на У П Ц. А також, що Мін'юст взявся за перевірку цієї посадовиці. Примітно, що саме інформаційні запити нашого телеканалу підштовхнули керівництво установи до таких дій. І ось стало відомо, що тепер загрожує Бурімській. Подробиці у матеріалі.
Місяць тому Міністерство юстиції повідомило про проведення камеральної перевірки державної реєстраторки Наталії Бурімської щодо приватизації Московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. І нещодавно на сайті органу виконавчої влади оприлюднили результати такої інспекції, де все-таки чиновники визнали – порушення були.
Державним реєстратором Бурімською Наталією Іванівною внесено відомості щодо нежитлової будівлі каплиці площею сто тридцять чотири і два квадратних метри з технічного паспорта, не отриманого з єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Таким чином, державним реєстратором Бурімською порушено вимоги статей три, десять, вісімнадцять, двадцять чотири закону та пунктів два, дванадцять, сорок, сімдесят сім, оскільки проведено державну реєстрацію за відсутності відомостей про технічну інвентаризацію об'єкта.
Також у акті перевірки зазначається, що за останній рік Бурімській не блокували й не анульовували доступ до держреєстру. Тож, враховуючи це та інші чинники, комісія у складі трьох осіб дійшла висновку, що її не варто звільняти.
Керуючись принципами законності, обґрунтованості, рівності, розумності та пропорційності, комісія вважає, що застосування до державного реєстратора Бурімської заходів реагування у вигляді тимчасового блокування доступу до державного реєстру прав строком на чотирнадцять днів є виправданим та співмірним ступеню вчиненого порушення, а також достатнім для попередження нових порушень і зловживань у сфері державної реєстрації прав.
Здивована рішенням Мін'юсту місцева активістка Ірина Савченко. Вона вважає, що нині немає гарантій, що реєстраторка Бурімська через деякий час не вчинить подібних дій. Тож довіра до держави в обличчі такої посадовиці, як Наталія Іванівна, зводиться на нівець.
Щось піти своє зареєструвати, то це дуже-дуже проблемно, якщо якось там коми не вистачає, тут цілого документа. Тому, на мою думку, це, ну, я не думаю, що ця людина так собі просто вирішила і сама собі зареєструвала без одного документа, тому що все-таки репутація в людини до цього випадку була якби гарна і добра. Це, я думаю, що все-таки на неї хтось натиснув або попросив це зробити, що якби наштовхує на думки, хто ж це міг бути, чи якісь проросійські партії, типу О П З Ж і церкви московські. Але я так сподіваюся, що наша міська влада, як ніхто інший, зацікавлена в тому, щоб, ну, якби продемонструвати всьому суспільству міста, що вони до цього ніяким чином не причетні. От до сих пір невідомо, чи зробили нарешті позов до суду, подали чи не подали, про що мені особисто було сказано юристом під час сесії міської ради, коли скасовували всі ці земельні ділянки і повертали Преображенський собор в власність громади. От там мені було заявлено, що це буде через суд, будемо судитися, але якось будемо скасовувати.
Ну, якихось кроків в цьому напрямку не знаю. Щось якась таємниця, що за таємниця, незрозуміло.
А ось Олександр Коломієць нарікає на міську владу через те, що вона зовсім не інформує мешканців про перебіг ситуації щодо приватизації однієї з ключових святинь Білої церкви. Також не розуміє, чому сама Бурімська ніде від початку скандалу не заявила про свою позицію.
Чи рухається міська влада у напрямку, щоб повернути? Ну, я надію, що рухається, але я поки не чув заяв офіційних, я не бачив на їхніх сторінках. У них же там дуже великий штат юристів, якщо я не помиляюсь, їх коло двадцяти. Я думаю, що це все повинно було зробитися за три-чотири дні. Ну, не довше. Ми вже маємо з травня місяця, да, ця історія, якщо я не помиляюсь, піднята. Але якщо Буримською там нічого не, не рухалося із сторони, да, ніякого впливу не було, то вона як мінімум повинна зробити за це, ну, там, вибачитись, ну, якісь рухи вже від себе робити, що я теж не спостерігаю. Або, наприклад, прийти на міську раду і на виконкомі в прямому ефірі озвучити, чому вона так, ну, чому, чому вона так вчинила і як так вийшло, що без е, цілого документа вона зареєструвала.
І поки Бурімська разом з владою міста мовчать, наша редакція скерувала черговий запит до міського голови, аби дізнатись, чи є політична воля повернути пам'ятку архітектури у власність громади. Також невдовзі стане відомо, чи є договір У П Ц М П з Мінкультом та департаментом КОВА на охорону культурної спадщини, реконструкцію та будівництво різних приміщень на цій території. Крім того, цим питанням нині займається Білоцерківська окружна прокуратура, від якої і залежатиме скасування у суді всіх незаконних рішень по цій справі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Аграрії Білоцерківщини – лідери зі збору врожаю. Так, озимого ячменю намолотили вже понад сімнадцять тисяч тонн. Про це повідомили в управлінні агропромислового розвитку Київської ОВА. Також наші фермери намолотили вісім тисяч тонн гороху та ще дев'яносто чотири озимого ріпаку. Крім того, фермери завершують збір пшениці та ярого ячменю. Загалом в області вже запаслись майже одним мільйоном двохсот тисячами тонн зерна нового врожаю. Для його зберігання буде задіяно майже шістдесят елеваторів. Мед, трави та вода. Православні відзначають Маковія або ж Медовий Спас. Це перший з трьох, який українці традиційно святкують у серпні. Далі йдуть яблучний і горіховий. Саме наприкінці літа збирають свіжий мед і мак, звідки й назва Маковій. Також цього дня вшановують пам'ять семи мучеників Макавеїв. За давнім звичаєм люди несуть до храмів на освячення букети з трав, плоди червоної квітки та бджолині продукти. Божественні літургії відбулися у всіх храмах міста і до них долучились чимало білоцерківців.
Відзначаємо щорічно, і сьогодні святиться мак, маковея сьогодні і мед. Перший спас.
А що для вас це свято символізує?
Ну, добробут, щоб все було добре, щоб у нас мир був.
Да, я щорічно святкую, я сам пасічник, свячу мед. Ну, е, означає це свято, свято для душі, для пасічників, це посвятить мед дуже велике свято.
Треба відвідувати обов'язково церкву.
А що освячували сьогодні?
Треба споминати, освячували во мед, цю, оберіг, мед, ну там конфетки.
Освячую завжди мак, бо це свято Маковія. Освячую трави, вони цілющі в цей день. Е, освячую мед, от, медовий спас. Святом вас!
Це праздник всіх святих і всіх людей, котрі в Бога вірують і в нашу Україну.
І на завершення ефіру прогноз погоди. Протягом тижня у Білій Церкві буде спекотно, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. Натомість середа буде хмарною, термометри показуватимуть від двадцяти одного за Цельсієм. А ось у четвер та п'ятницю дещо спаде температура від вісімнадцяти з позначкою плюс й до двадцяти восьми. На вихідних метеорологи обіцяють без опадів. На цьому я завершую ефір понеділка. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працював Ярослав Гопаца. Зранку бадьорить кава, але якщо під час цього ви ще й читатимете новини про Білу Церкву від нашого телеканалу, це означає, що ви будете знати про все й одразу. Мирного вечора і слава зе ес у!